Я зараз покажу тобі трошки Крюкової, вибач, яка поїхала і бере інтерв'ю у Ігоря Терехова, мер Харкова, Страна.ua так звана, якою послугами Крюкової послуговувався і Корбан, і не лише Корбан. Ну, це загальновідомі факти. Вона написала книжку «Маршал Гречка», ось вона тепер бере інтерв'ю. Вот так все сложно, і пише Света, і на це звертають увагу наші колеги. Що далі Світлану, ясна річ, цитують. Тут же Лачен звертає увагу, і не лише Лачен звертають увагу, що Світу Крюкову люблять цитувати імперці. Та далі там картинки є. Це скріншоти з постів, ну, цього містер Батут, колишній очільник Роскосмоса, і як вона писала про Стерненка, «Какой послушный и предусмотрительный мальчик, уже и рюкзачок собрал». Ну, це коли Стерненко в 21-му році це було. Це просто бекграунд Світлани Крюкової. І от вона знову з'явилася на поверхні. Та Стерненко дали 7 лет лишения свободы за похищение депутата с конфискацией половины имущества. А что только половину? Жду истерику от Садового, Сенцова и Притулы. Написала Света в 21-му році. Ну і, в принципі, там і Рогозін, да, цитував. Ну тут далі це набір бекграунду. Та? В мене, знаєш, єдине питання перед тим, як ми перейдемо, ну, Соловйов і Рогозін цитують Свєтку як піпетку. Питання, що з цим робити? Що нам робити з цим ренесансом? Тому що не лише Свєта, інші підняли голову. Зараз ми будемо про Спартака Суботу, так званого, його насправді по-іншому звати, говорити. Що нам робити з медійним середовищем? Бо мені здається, як от в твоєму контексті ми знову десь звернули не туди, чи що?
Мені здається, що ми підрозслабились, але ти знаєш, час від часу ми отримуємо від Санти чи від Святого Миколая такі неочікувані подаруночки, як, наприклад, затримання Балоги. Пам'ятаєш, такий тіпочок був, якого насправді потрібно було б затримати ще за часів Ющенка, а його затримали нещодавно, щоправда, випустили, трохи пощипавши, там щось 30 мільйонів гривень залогу. І Колю Котлету затримали. Але це відбувається саме, знаєш, як від Святого Миколая. Тобто, чи то буде, чи то ні, хотіли того, отримали це. І хотілося б більш системної роботи, і мені здається, що після сумної історії з Бігусом оця служба Служби Божої <clears throat> могла б переключитись на працювати за фахом. Тобто якось провести бесіду з цим Спартаком Самеді, чи як він там називається. А також Крюкова гуляє Україною на своїх непереламаних ногах. Це непристойно, я вважаю.
<laughs> Я хотів уточнити, ти маєш на увазі вільнюська історія, там, де Шустер, Гордон, Аваков, правильно? Ти цю маєш на увазі вільнюську історію?
Ні, я мав історію імені Бігуса. Це я недостатньо гучно, вибач, мікрофон. Історія Бігуса, коли там, пам'ятаєш, коли ми виявили, що журналісти Бігуса працюють краще, ніж Служба Божа, і їм би варто було повчитися і попрацювати за фахом, тому що, ну, до Свєти Крюкової питання багаторічні, вони вже в школу скоро підуть, ці питання. А вона все ще гуляє і гуляє, і це якось непристойно.
Ну, слухай, от ти звертаєш увагу на цей скандал з Бігусом, що вони там вживали. Ну, мене це мало турбує, що вони вживали. От вони робили це в приватному порядку, стеження за іншими в приватному порядку – це вже порушення законів. А що вони там робили, це вас мало стосується в своїй спальні.
От я про це.
Ну, насправді тут дуже проста схема, тут ми можемо засуджувати.
От саме це я маю на увазі.
Ми ж не знаємо, що вживав Ківа, або...
Мене там якраз цікавить історія про службу.
Ну, я зараз повернуся до служби, я повернуся там.
Не цікаво.
Ми ж не знаємо, що вживав Поярков, він постійно зі своєю пляшкою з водичкою ходить. Що він звідти п'є, я не знаю, що його збуджує, скажімо. Це ж все треба, якщо хтось хоче, перевіряти, але мене це теж не турбує дуже сильно. Тобто кожен живе як хоче, так і живе. Головне, щоб людина дотримувалася закону і все. Ну, тут все, і сплачувала податки. У нас же ніби так от має працювати, як в будь-якій цивілізованій країні. Служба Божа, про яку ти згадав, з Бігусом це просто звернуло увагу. А що ж відбувається? Тому що от ми зараз перейдемо до Спартака Суботи, але перед тим я хотів би згадати про такого персонажа, як Дмитрій Гордон. Тобто Дмитро Гордон, можна сказати. І він брав інтерв'ю Гіркіна, сказав, флешки поїхали в Гаагу. Не доїхали, очевидно. Бо щось ефекту нуль. Зараз от в Росії ніби чи оголосили розшук, чи засудили Гордона. Ну, тобто такий показовий процес, а він далі, далі тягає всяку русню, ну, до себе на канал, з ними говорить, щось там з'ясовує.
Слухай, ну після
І не тільки Гордон.
того, як йому на Росії дали 14 років, його ж тепер ломом не вб'єш. Він же ж тепер видатний вояка. В нього, якщо не 32, то принаймні 26 виходів за межі фронту, як це було у одного іншого персонажа.
Товича чи про Гордона?
Про обох. Я маю на увазі, що в нього <laughs> вже майже стільки, як у того.
Ну дивись, тут питання ж...
Ми з тобою сьогодні, знаєш, такі дослідники кала.
Та, я визнаю, це неприємна процедура, але ну, хтось же має бути... Я не люблю інфокомсомольців, які виписують ярлики і кажуть, оце хороший журналіст, це поганий, а потім самі ногами в сметану встріють дуже часто. Ну, це їхні проблеми. Але мене що непокоїть? Ми живемо під час війни. Та? І от присутність в медійному полі, ну, ти там згадав про Бігуса, а я чомусь почув вільнюська історія. Та? Там Гордон, Савік Шустер, який виїхав за межі України, тепер нормально все чухає, ходить в халаті в Дубаї.
Угу.
Аваков, ну всякі посіпаки, які там були на службі у олігархів в медіа. Тобто думаєш, ну все, розпрощалися. Ні, воно далі знову вспливає, ну як відома речовина, дослідниками якої за класиком ми є на сьогоднішній момент. І в мене питання, ну невже, в тому числі Svitlana Kryukova, до якої я абсолютно рівно ставився і ставлюся, якби не отакі випади і її діяльність, тому що мене колись намагалися звести з нею в ток-шоу, я кажу, у мене нема про що говорити з Світланою Крюковою, я її не читаю. Вона, а я хотіла б з вами поговорити, я ще кажу, хотіла, щоб ви мене запросили на етер, а я її не запрошую ніколи на етер. Ну, порожнє місце сенсу немає, та? І тут питання, що от вся ця медійна діяльність, яка була, ну, багатьох персонажів, а служба Божа ніби, знаєш, лейкопластирем заліпили очі. І в мене виникає питання, а скільки ж можна? Як довго ви будете не бачити елементарних речей? Тобто у вас є закон в руках, у вас є повноваження, і не треба боятися, що будуть кричати про утиски свободи слова. Де Гужва, між іншим? Не знаю.
Цікаве питання, теж не знаю, але хочу тобі нагадати, що колись затягнув, не буду казати, хто це, хоча це був Радуцький, голова медичного комітету в Верховній Раді, комітет охорони здоров'я, щось таке.
Світлана.
Він затягнув, коли перше інтерв'ю новопризначеного міністра охорони здоров'я було саме для страни UA. І коли було запитання, вибачте, якого хера, відповідь була: подивіться на кількість переглядів. І, на жаль, маємо ситуацію, коли є люди в оточенні тих, хто приймає рішення, назвемо це так, яких цікавить кількість переглядів і все. Тобто Крюкова, дивимось кількість переглядів, нехай гуляє.
Тобто Гордон, якого зараз прийнято вважати журналістом, ми вже забули про пірамідки Шинсьо, про оцю всю його русопєцьку маячню, він же начебто журналіст. А тут ще йому росіяни начебто срок дали в тюрячці. Ну, тобто він же тепер такий борець з путінізмом майже як Навальний. Ха-ха-ха. А як ми вже досліджуємо, то давай вже до карбованця все одно здачі немає. І історія про те, що вони гуляють, тому що вони мають сенс. Хочу нагадати так само, як колись за часи благословенного Порошенка гуляли News One і 112 канал. Бо були перегляди, бо приходиш в будь-яку урядничу контору у секретарки або в приймальні, принаймні, включений 112 канал. Чому 112? Ну, бо там новини весь час. Ну, ми маємо бути в курсі. І вони гуляли собі, як ложка по борщу, бо є перегляди. І доки ті, хто знаходяться біля тих, хто приймає рішення, не усвідомлять, що є перегляди, є перегляди, бо чому б тоді нам не домовитись з Каньє Вестом, щоб він про нас пісеньку красиву заспівав? Ну, якщо нас тільки перегляди цікавлять.
Я не знаю, чи ти стежиш за медійним полем, воно тепер все перемістилося в YouTube, насправді. Я там себе іноді насилую дивлюся марафон «Єдині новини», там, де хіба що рожеві поні не бігають і не какають, значить, веселкою, та? От все це там все дуже так пафосно, радіжно. Подивися Суспільне, ну, через пінь-колоду таке, ну, щось у них виходить, але, чесно кажучи, з точки зору років прожитих, то ще там рости і рости тому Суспільному з професійної точки зору, але менше з тим. А от все це, про що ти згадав, вони ж насправді тягнуть русню. Ну, от всі канали, які мають відношення, я зараз буду перераховувати, колишні ахметовські, там, як вони називаються,
Україна 24, оця вся.
вони переназвалися на Ютубі. Прямий. Прямий просто любить навіть Фейгіна, шарашить, Майкла Накі там і так далі, всі перепости. 24 канал те саме робить, який належить ніби Садовому, але просто тупо русні там отак от греблю гати. Ніби у нас тут, ну, всі тупі і там не спроможні створити контент. Прямий, п'ятий. Ну, от тобі просто набір, ну, вся ахметовська група і от всі ці вище згадані. І я такий в шоці сижу, дивлюсь, ну, альо, ну, як?
І Гордон себе нормально почуває, і вони теж тягнуть русню, і Людмила Немиря, яка там колись Укрлайф ТВ, тепер в неї свій канал, там русня не вилазить. Ну, тобто, для чого це? Я от погано... Де ми повернули не там? Ну, тобто, в мене є просте правило. Русні в мене не буде в етері.